Доброго вам здоров'я, шановні! 28 вересня, преподобного Харитона Сповідника. А ще сьогодні православна церква згадує собор преподобних отців Києво-Печерських, що в Ближніх печерах. Харитон Сповідник – християнський святий, який жив в III-IV століттях. Він народився в Іконії в Малій Азії і постраждав під час гонінь на християн при імператорі Авреліані. Після звільнення з ув'язнення Харитон вирушив у паломництво на Святу Землю. Там він заснував кілька монастирів, включаючи Фаранську лавру, яка стала першою монашою обителлю в юдейській пустелі. Його діяльність мала великий вплив на формування монашої традиції для Єрусалимського уставу. Пам'ять Харитона Сповідника вшановується в православній церкві 28 вересня за новоюліанським календарем або 11 жовтня за юліанським. Ну і в католицькій церкві так само 28 вересня. Цікаво, що Харитон також відомий своїми чудесами. Зокрема, легендою про те, як він уникнув смерті від розбійників завдяки змії, яка отруїла їхнє вино. Згідно з легендою, коли Харитон Сповідник подорожував до Єрусалима, він потрапив в руки розбійників, які зв'язали його і кинули в печеру, маючи намір пізніше вбити. Вони залишили в печері посудину з вином і вирушили на черговий розбій. Під час відсутності розбійників до печери заповзла змія і почала пити вино з посудини, отруївши його своєю смертоносною отрутою. Коли розбійники повернулися і випили отруєне вино, всі вони загинули. Харитон, побачивши це, віддав хвалу Богові за своє чудесне спасіння. Після цього він вирішив залишитися на місці свого порятунку, роздав награбоване розбійниками золото бідним і заснував монастир в тій самій печері, яка згодом стала відомою як Фаранська лавра. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних традицій, звичаїв, історій про цей день, про 28 вересня. Цей канал я веду за новоюліанським календарем. Дати цього календаря співпадають з датами старого стилю юліанського календаря. І додивіться відео до самого кінця, воно буде дуже цікаво. Ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал. А я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами говорити тут вільно українською мовою. Це дуже дорого коштує. Слава Україні! І я починаю.
28 вересня в народі здавна шанували пам'ять преподобного Харитона Сповідника. Але на цей день припадали й певні тривожні забобони. Наші предки вірили, що саме в цей день можна легко стати жертвою пристріту чи навіть порчі. Щоб не накликати біди, люди намагалися не виходити з дому без потреби, та й в гості старалися не ходити. А ще одна категорична заборона цього дня – сміття викидати з хати не можна, бо, як казали, по сміттю вороги можуть напустити лихо. Всяка робота з мітлою сьогодні під забороною, щоб не дати нечистій силі зачепитися за віник і занести себе в оселю. Особливу пересторогу наші люди мали перед кароокими та чорноокими людьми в цей день. Бійся карого та чорного ока, казали старі. Вважалося, що такі очі саме в цей день особливо здатні з легкістю наврочити. Колись люди вірили, що добрим оком можна захистити, а лихим зурочити. От коли раптом починаєте почувати себе, наче без сили, голова гуде, нудить, ні на що радості нема, тут вже не до жартів. То може бути пристріт. Якщо чекатимете, що це все саме минеться, або ще гірше, заїсте проблеми чи спробуєте просто виспатись, то може лише сильніше стати. Всі ці симптоми ще дужче на вас накочуються, ніби той важкий камінь на груди тисне. От тоді вже треба діяти, знімати вроки. Є такий давній ритуал із сірниками, це як перша швидка допомога від лихого ока. Дуже давній ритуал від наших прабабусь. Ось як воно робиться. Спочатку наберіть в прозору склянку чи кружку води. Можна з-під крану, головне, щоб вода була прозора. Наповніть більше половини. Далі візьміть ніж і тричі хрестіть ним воду, вимовляючи ім'я людини, з кого хочете зняти вроки. Якщо на себе робите, кажіть на себе, на ім'я своє. Далі беріть 9 сірників, спалюйте їх один за одним, кидаючи воду від себе, чи, як в народі кажуть, на вігля. При цьому рахуйте на виворіт. Не 9, не 8, не 7, не 6, не 5, не 4, не 3, не 2, не 1. Як спалите всі сірники, надпийте воду тричі з різних боків склянки, а тоді макніть тильною стороною руки у воду і тричі мажте собі чоло, пульси на руках і живіт біля пупка. Це, кажуть, очищає від того, що прилипнуло лихе.
Потім візьміть свою сорочку, футболку чи що на вас є, вивертайте її на виворіт і тричі витирайте нею чоло, рухаючись зліва направо. Після кожного разу можете ще й подивитися між ногами у вікно, так, щоб небо побачити. Кажуть, що це допомагає ще краще відвести від людини лихе. А тепер гляньте, скільки сірників потонуло чи перпендикулярно впало на дно склянки. Чим більше, тим сильніші були вроки. Якщо багато, процедуру можна повторити ще двічі. І нарешті воду з сірниками виливайте через ліве плече або в унітаз, приказуючи, куди вода, туди й біда. Якщо ж ви живете в селі, можете вилити ту воду десь у кущ, де люди не ходять, і сказати, звідки прийшло, туди й пішло. 28 вересня знахарки збирали корені гравілату. Наші прабабусі вважали його травою, що може захистити від усякої напасті. Гравілат був для них наче охоронець дому, худоби й людей. Завжди під рукою і завжди готовий допомогти. Гравілат – то багаторічна трав'яниста рослина, що має багатоголове кореневище, червонувате таке, аж блищить, ніби саму землю в себе вібрало. Гравілатом, кажуть, можна відганяти злих духів і від пристріту рятуватися. Як тільки сварка в хаті почнеться або щось лихе на душу ляже, беруть той гравілатовий настій, кроплять ним всю хату, обійстя, навіть світлиці. Ой, як же господар хлів відкриє, то й повітку кропить, щоб худоба від хвороб та моровиць не страждала. А ще кажуть, якби не гравілат, то відьми коровам і козам молока не залишили б, все повисисали б. Тому добрі господині змащували дійки настоєм гравілату, аби відьомське поріддя навіть близько не підступало. На великі свята, коли рідня за стіл сідала, а молодята на рушник ставали, теж гравілат не забували. Додавали його в ритуальне тісто. Ось таким він був шанованим у всіх обрядах. Чарувалися цією травою, бо вірили, що вона не тільки здоров'я дає, а й від зла захищає. Корені гравілату збирають восени, коли земля вже до зимового спокою готується. Знаючі люди беруть ті кореневища, очищають старанно від землі, бо кожна грудочка – то сила. Нанизують корінці на мотузочку та сушать або на вільному повітрі, або біля печі. Сушать так, щоб рослина дихала, але й щоб не зіпсувалась. А зберігають вже в коробках сухих, в такому місці, де ніяка волога не добереться.
Ще на Харитона Сповідника був старий звичай. Наречений і наречена повинні були таємно від інших принести відунці місцевій пиріг та мед. Це був своєрідний оберіг для їхнього майбутнього весілля. Так намагалися задобрити відунку, щоб та, бува, не зіпсувала святкової події. Ще в цей день збирали ожину. Легенда говорить, що диявол колись був вигнаний з небес і впав просто в кущ ожини. Від люті він прокляв цю колючу рослину, а своїм гарячим диханням обпалив ягоди. Тому після Харитонового дня ніхто ожину не їв, аби біди не накликати. Тобто сьогодні її можна було їсти останній день в цьому році. Ожина, яку наші предки називали їжак ягодою, дістала таку назву не випадково. Подивіться лишень на її кущі. Густі, мов щетина, з голками, наче в їжака. Коли вона цвіте та достигає, то кожна ягідка, наче на очах, змінює свій колір. Спочатку вона зелененька, потім буро-червона, а дозріє вже, як смола, чорна, як ніч. Народ завжди знав, що ожина не просто смачна, а й корисна. Сік з ожини здатен зняти жар, якщо тіло палає від високої температури. А ще ожина витривала, бо її коріння глибоко в землі. Тому вона не боїться засух, як, скажімо, малина. Існує ще одна давня історія про походження ожини. Колись давно жила пані, багата, красива, але серце її запало любов'ю до простого пастуха. Полюбили одне одного, але доля була до них нещадною. Різні світи не дозволили їм бути разом. Журилася пані довго, та й вирішила попросити в природи втіхи. Природа змилостивилася і подарувала їй ягоду, кислу, наче її сльози, та солодку, як короткі миті щастя. Так з'явилася ожина, втіха для сумних сердець. Ожину в народі ще здавна називали скупою ягодою. Та й не просто так. Люди вірили, що ожина походить від однієї старої легенди про жадібного багача. Жив собі в одному селищі чоловік, багатий, але такий скупий, що й миші в його коморах не витримували. Був в нього скарб великий, а ще дві доньки, гарні, як весна, але й жадібні, як і їхній батько. Ходили вони по селу, та ніхто не хотів на них і глянути, бо знали, що до такого скарбу не торкайся, тільки біду накличеш. Якось зібрався цей чоловік та й вирушив прямісінько до біса просити допомоги. Каже, зроби так, щоб ні моє добро, ні мої дівки нікому не дісталися, аби вони мені стали огорожею до моїх багатств. Біс був радий послузі і, недовго думаючи, перетворив старшу дочку на колючий кущ ожину, Та тільки той злий вчинок скоївся, з'явився поруч ангел. Побачив біду і полетів прямісінько до Божої Матері з відповіддю про те, що сталося. Шкода, але врятувати старшу дівчину вже не вдалося, її тіло вже перетворилося на колючки. Та Божа Матір змилувалася над молодшою, зняла з неї бісівське прокляття і перетворила на малину, солодку і ніжну ягоду. З того часу так і ростуть дві сестри. Одна колюча й скупа при дорозі, в ярах та кущах. Інша ж малинка завжди тішить людей солодким смаком і корисними властивостями. Та хоч і скупа ожина на ягідки, але на користь вона не скупиться. Щедро ділиться вітамінами, дарує силу та здоров'я. Кажуть, що як скуштуєш ожини, то й спрагу вгамуєш і жар зіб'єш. А ще ця їжак-ягода допомагає тримати здоров'я у порядку. І з холестерином бореться, і ясна лікує, і навіть неприємний запах з рота відганяє. Тож, я нагадаю, що сьогодні останній день був, коли можна було збирати їсти ожину, завтра вже не можна. Що ще не можна робити 28 вересня? Сьогодні, як вже було раніше сказано, не можна виносити сміття з хати. Особливо не треба чіпати віник, та й взагалі, якщо пізно ввечері перед неділею чи святами прибирати в хаті, то може завестися всяка погань, таргани, багатоніжки, рогатки, мокриці тощо. От таргани, згідно з українських народних повір'їв, особливо люблять з'являтися, якщо підмітати віником припічок. Якщо в хаті завелися таргани, то чекай біди. В одній хаті, де жила велика родина, якось розвелося багато тарганів. Одного разу невістка надвечір принесла два відра води і поставила їх на полицю в кутку сіней. Вночі чути, що на горищі щось грюкає. Вранці невістка пішла брати воду, а обидва відра були порожні, навколо сухо, і ніхто з родини не брав. Сусіди казали, що це перед лихом. І справді, через тиждень після цього випадку втопилася свекруха. Чоловіка її задавило в млині, а невдовзі померла взагалі вся родина. Щоб позбутися тарганів, треба знайти старий личак або черевик, прив'язати до нього дві нитки, посадити туди кілька тарганів і, взявшись вдвох за нитки, витягти личак або черевик на роздоріжжя й там кинути. При цьому хтось має жартома тужити за тарганами. Ще інший є спосіб, дуже схожий, але трішечки з відмінностями. Прив'язують таргана ниткою, за яку потім береться вся родина і, якнайсерйозніше, без сміху й жартів, тягнуть його з хати на перехрестя, де й кидають. Кажуть, що після цього таргани зникають з хати.
Ще 28 вересня Церква Православна відзначає свято Собору преподобних отців Києво-Печерських, що в Ближніх печерах. В цей день в Києво-Печерській лаврі проводять урочисті богослужіння, під час яких згадують подвиги та чудеса святих отців. Віряни приходять до лаври, щоб помолитися біля мощей святих, попросити їхнього заступництва та благословення. Особливою традицією є відвідування ближніх печер, де покояться мощі 73 святих. Люди запалюють свічки, моляться та просять допомоги в своїх потребах. Також у цей день часто проводяться хресні ходи та інші церковні заходи, присвячені пам'яті преподобних отців. В православній традиції чудеса вважаються подоланням звичайних законів буття. У лаврі ці чудеса траплялися часто, і навіть сьогодні можна бути свідком того чи іншого дива. Багато з цих чудес пов'язані з подвижниками лаври. Ось один з таких випадків. У 1621 році князь Павло Курцевич приїхав до Печерського монастиря. Він страждав від важкої хвороби очей і ледве міг рухатися. Братія святого монастиря, побачивши його страждання, вирішила допомогти. Вони сказали князю: це свята лавра, вона славиться чудесами, і багато людей отримували зцілення завдяки молитвам преподобних отців Антонія та Феодосія. Хоча ти і не нашої віри, попроси священника, щоб на ранок провели службу в печері преподобного Антонія. Послухай літургію і промий очі водою, освяченою від хреста святого Марка Печерного, і сподіваємося, ти отримаєш зцілення. Князь зробив так, як йому порадили, і після цього негайно відчув полегшення. Його хвороба зникла, і зір повернувся. А ось ще одна історія, яка якраз навчає нас того, як слід ставитися до святинь з повагою. В 1628 році келійник католицького єпископа, перебуваючи в печерах, почав лаяти святі мощі, сміючись із них і кажучи, що це не святі, а просто тіла, засушені для обману людей. Коли він вийшов з монастиря і сів на свого коня, той раптом впав і зламав передні ноги, від чого й загинув. Сам келійник також сильно постраждав і, зрештою, помер того ж самого року. Ці історії підтверджують, що святині мають велику силу і що негативне ставлення до них може мати дуже серйозні наслідки. Чудеса, що трапляються в лаврі, є підтвердженням святого життя отців та сили молитви. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Дуже багато нового ми з вами дізналися.
Та завтра буде новий день і знову багато цікавинок. Ми з вами дізнаємося тут, на цьому каналі, яке сьогодні свято, і ще й розкажу вам, що в цей день не можна робити. Я дякую вам за перегляд. Будьте здорові, приходьте завтра. Слава Україні! До побачення!